Вітаю, 11 клас. Розберемо з вами номер 55, початок його. Нам треба знайти найбільше і найменше значення функції ось цієї на проміжку від мінус 1 до 2. Область визначення — множина всіх дійсних чисел. Ну і зрозуміло, що наш проміжок належить множині всіх дійсних чисел. Знаходимо похідну, похідна від одиниці 0, мінус 3 на 2, мінус 6х, мінус трійка вперед і х в другому степені. Прирівняли до нуля. Неповне квадратне рівняння, винесли мінус 3х як спільний множник за дужки. В дужках мінус 6 розділити на мінус 3 залишиться 2, ну і х винесли. Мінус 3х квадрат розділити на мінус 3х, мінус на мінус дав нам в дужках плюс. Х другому розділити на х першому, залишається х першому. Прирівнюємо, ну, перший множник мінус 3 зовсім не розглядаємо, х прирівняли до нуля, і 2 плюс х, якщо прирівняли до нуля, отримали х дорівнює мінус 2. І тепер перевіряємо, які з точок екстремумів належать проміжку нашому. 0 належить нашому проміжку, да, від мінус 1 до 2. А ось мінус двійка менше, ніж мінус одиниця, тому вона не належить. І ми її перевіряти не будемо. І так, знаходимо значення функції в точці мінус 1. 1 помножити на мінус 3, мінус 1 в другому, ось х квадрат в другому степені, мінус мінус 1 в кубі. Мінус 1 в квадраті – це 1, тому буде 1 мінус 3, і мінус 1 в кубі – це мінус 1, і мінус мінус дасть нам плюс. Все порахували, 2 мінус 3 – це мінус 1. Знаходимо значення функції в точці 0. Це вже у нас критична точка. Якщо підставимо сюди 0, то отримаємо тут 0 і значення функції одиниця. Да? Ось ця одиниця. Знаходимо значення функції в точці 2, підставили і отримали мінус 19. І тепер порівнюємо значення функції. І ми дивимося, що найменше значення функція приймає в точці 2 мінус 19. Тому ми пишемо, що мінімум на проміжку від мінус 1 до 2, тут квадратна дужка. Функція f від x досягає при х дорівнює 2, тобто f від 2, і це мінус 19. Найбільше значення порівнюємо, тут у нас 1, мінус 1, зрозуміло, що одиниця найбільше значення в нулі, і записали це.
Друга функція на проміжку від мінус 2 до 1. Область визначення знову множина всіх дійсних чисел. Проміжок належить множині всіх дійсних чисел. Похідна четвірку вперед, степінь зменшили на 1, мінус 4 на 2 мінус 8 і х вже в першому степені. Прирівняли до нуля, винесли 4х як спільний множник за дужки. І четвірку немає сенсу прирівнювати до нуля, прирівняли другий множник до нуля, отримали перший корінь рівняння і прирівняли третій множник х квадрат мінус 2 до нуля, перенесли мінус двійку з плюсом, отримали х квадрат дорівнює 2. Тепер які числа в квадраті дають нам 2? Це мінус корінь із 2 і корінь із 2. Перевіряємо наші критичні точки. 0 належить проміжку. Мінус корінь із 2 – це мінус 1,44 належить. А ось корінь із 2 1,44 приблизно. Да? Це число більше, ніж одиниця, тому не належить нашому проміжку. Знаходимо значення функції в точці х дорівнює 0. Тут буде 0, 0, 0 плюс 2 буде 2. Значення функції в точці мінус корінь із 2. Мінус корінь із 2 в четвертому степені. Спочатку мінус корінь із 2 возводимо, підносимо до квадрату. Мінус корінь із 2 в квадраті це буде 2. І ще підносимо в квадрат, бо в нас четвертий степінь, 2 в квадраті це 4. Мінус корінь із 2 в квадраті це 2 з плюсом. Мінус 4 на 2. <clears throat> Тут буде мінус 8, ну, плюс 2. Обчислили 6 мінус 8 буде мінус 2. І значення функції в мінус двійки, да, отримали 2. Ага, і в одиниці, да, в цій точці <clears throat> отримали мінус одиницю. І тепер порівнюємо. Бачимо, що коли в нас х дорівнює 0 і мінус 2, 0 і мінус 2, ми отримаємо значення функції 2. І це буде найбільше значення функції. Да, тому ми записали, що найбільше значення нашої функції на проміжку від мінус 2 до 1 в двох точках f від 0 і f мінус 2 і дорівнює 2. А найменшого значення досягає функція при х дорівнює мінус корінь із 2 і значення мінус 2. Третє завдання.
У нас тут вже область визначення в цій функції, у нас є дробова риска, є ділення, тому знаменник не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює 2, область визначення від мінус нескінченності до 2, від 2 до плюс нескінченності. Проміжок від 3 до 6 належить нашій області визначення, да, належить у цьому проміжку. <clears throat> Тому йдемо далі. Знаходимо похідну частки. Це U, це V. Похідна від х квадрат 2х, від п'ятірки 0 помножити на v х мінус 2. Похідна від х одиниця, ну, у нас мінус по формулі йде, да, тому мінус одиниця, і помножити на u, х квадрат плюс 5. Розкрили дужки, звели подібні доданки і отримали ось таку похідну. Прирівняли її до нуля. Ми пам'ятаємо, що дріб дорівнює нулю, якщо чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. І за теоремою Вієта я знайшла в сумі 4, коефіцієнт b з протилежним знаком, в добутку 5, мінус 5, коефіцієнт c. І це будуть числа 5 і мінус 1. 5 належить проміжку від 3 до 6, а мінус одиниця не належить. Перевіряємо. Знаходимо значення функції при х дорівнює 3. Отримали 14. Далі <clears throat> значення функції в точці х дорівнює 5 – це 10, і в 6 це 10,25. Порівнюємо і бачимо, що це в нас найбільше значення, тому ми написали, що f від 3 14 найбільше значення. І найменше значення це буде 10, да, при х дорівнює 5. І в нас ще є прикладні задачі. Номер <clears throat> 58 спочатку розбираємо, я прочитаю. Подайте число 60 у вигляді суми двох додатних чисел так, щоб сума їх квадратів була найменшою. Тут вам треба скласти функцію сума квадратів двох додатних чисел, да, які в сумі дають нам 60, і щоб ця сума була найменшою. І ви за х берете перше число, якщо вони в сумі дають вам 60, то друге число буде 60 мінус х.
І тепер складаємо функцію. У нас сума – це плюс квадратів двох чисел. Да? Квадрат першого числа плюс квадрат другого числа. І наші числа, да, повинні належати проміжку від 0 до 60, бо це додатні числа. Якщо ви візьмете щось більше 60, да, 60, наприклад, мінус 61, отримаєте мінус 1. Числа повинні бути додатними, тому ікси належать у цьому проміжку. Далі знаходимо похідну від х квадрата 2х, ця двійка вийшла вперед, 60 мінус х, і тепер це складена функція, будьте уважні, похідна від 60 – 0, але похідна від мінус х – це мінус одиниця. Плюс 2 помножити на мінус 1 буде мінус 2. Розкрили дужки, звели подібні доданки, отримали 4х мінус 120, прирівняли до 0, отримали х дорівнює 30. І <clears throat> якщо на координатній прямій позначити цю точку і розставити знаки функції, то ми побачимо, що тут у нас функція спадала, тут вона зростає. Тобто це буде найменше значення. Ну, зрозуміло, що в нулі наша функція буде дорівнювати. Якщо ми підставимо сюди 0, то ви отримаєте 60 в квадраті 3600. Якщо 60, теж буде 3600. А коли ви підставите 30, 30 в квадраті це 900, 60 мінус 30 теж 30 в квадраті 900, 900 плюс 900 всього лише буде 1800. Тому сума буде найменшою, якщо перше число 30 і друге число теж 30. В номері 59 знайдіть додатне число, потроєний квадрат якого більший за подвоєний куб цього числа на найбільше значення. Ну, хай у нас х якесь додатнє число, і тепер складаємо функцію. Слухаємо ще раз. Потроєний квадрат. Ось у нас потроєний квадрат. І в нас різниця повинна бути найбільшою, тому складаємо різницю за подвоєний, подвоєний, тобто помножений на 2 куб. Склали функцію, знайшли похідну 3 на 2 – 6х, мінус 2 на 3 – мінус 6х в степені 3 мінус 1 – 2. Прирівняли похідну до 0, 6х винесли як спільний множник за дужки, в дужках залишилося 6х розділити на 6х 1, і тут залишається мінус х. Прирівняли цей множник до нуля, отримали х перше дорівнює 0. І тут прирівняли до нуля, Отримали х дорівнює 1. В нас <clears throat> дві точки екстремуму, да, позначили. Тут оцю частину можна не писати, бо в нас додатнє число. Да, тобто достатньо було написати ось, да, давайте я навіть закреслю. Да, оцю не треба писати, бо в нас число додатнє. І так, ми бачимо, що в нас 1 мінус х, в нас є множник, де х з мінусом. Тому ми починаємо розставляти мінус плюс. Або берете число з цього проміжку, будь-яке, наприклад, 2. Підставляєте, ну, простіше сюди, 6 на 2 – 12, 1 мінус 2 мінус 1, 12 на мінус 1 буде мінус 12. Поставили мінус. А тут берете, наприклад, 0,5. 6 на 0,5 – це 3, 1 мінус 0,5 – 0,5, 3 на 0,5 – 1,5. Додатнє число, плюс стоїть. І тепер бачимо, ми бачимо, що в нас питають на найбільше значення. Це найменше значення, да, це найбільше значення. Да, при одиниці в нас найбільше значення. Я тут відповідь не записала, запишіть самостійно, що х, відповідь х дорівнює 1. Да. Наступний номер 60. Читаю завдання. Якими мають бути сторони прямокутника, периметр якого дорівнює 60 см, щоб його площа набувала найбільшого значення? І ви за х берете одну сторону прямокутника. Зрозуміло, якщо периметр – це сума всіх чотирьох сторін 60. Якщо всіх чотирьох сторін 60, то двох сторін буде 60 розділити на 2 – 30. Тобто сума двох сторін 30. Одна сторона х. Значить, друга сторона буде в нас 30 мінус х. І нам треба, <clears throat> щоб площа була найбільшого, досягала найбільшого значення. Що таке площа? Як ми знаходимо площу? Ми перемножуємо сторону, да, або довжина помножити на ширину, ширина на довжину, як хочете. Тобто ми перемножили сторони. Розкрили дужки 30 на х, 30х, х на мінус х, мінус х квадрат. Знайшли похідну від функції площі від 30х похідна 30, мінус 2х, прирівняли до нуля.
Тут 2х дорівнює 30, я помилилася, 2х дорівнює 30, х дорівнює 15. То я вже відповідь написала. Х дорівнює 15. Якщо на координатній прямій ви поставите, позначите цю точку, знову далі ми не продовжуємо, бо у нас сторони не можуть бути від'ємними. Да, тому до нуля, ну тут можна не включно, і до 30. Більше 30 теж сторона не може бути, бо тоді друга сторона буде від'ємною, якщо х будуть більше 30. І знову, якщо ви розв'язуєте методом інтервалів, ви бачите 30 мінус 2х. Х у вас має коефіцієнт від'ємний мінус 2, тому розставляємо знаки з мінуса: мінус, плюс. Або берете число з цього проміжку, підставляєте і дивитесь. Ага, якщо ви підставите, наприклад, 16, мінус 2 на 16 мінус 32, 30 мінус 32 мінус 2. Тут мінус. Якщо візьмете число з цього проміжку від 0 до 15, наприклад, 10, мінус 2 на 10, мінус 20, 30 мінус 20, 10. Да? Додатнє число поставили плюс. <clears throat> Тобто наша функція площі, вона зростала, а потім спадає. І 15, при х дорівнює 15, вона досягає свого найбільшого значення. Ну, якщо одна сторона 15, то друга сторона 30 мінус 15 теж 15. Тобто це буде квадрат. Все на найкраще, успіхів вам!